Там ніде нема ніяких зір, то не ними сріблений зеніт. Небо проткнуто мільйоном дір, і в дірки ті світить інший світ. Там за чорним саваном пітьми райський сад на небесах немов, де й зустрінемося потім ми, якщо пекла все ж уникнемо. Вихід я знайшов, я до всіх пішов, тебе ж забути де? І нема образ, забути б лиш нараз, я благаю. Ти відверто аж так дозволяла кохати себе, що так нині я іншій кохати себе дозволяю. Я собі не говорив стоп, вже рік котрий у чаду безсонь, і хоч гепайся ти лобом об, ну не може бути двох кохань. Мою пиху Бог розмазав, мій човен побуту розбивши вщент. Що ж ти скиглиш, дурнику, ти смійсь, косорука ж поки спить десь ще. Я вовчищем так на місяць вив, що на задні аж себе підняв. Я ж романтиком колись був, а ось циніком тепер став. Вихід я знайшов, я до всіх пішов, тебе ж забути де? І нема образ, забути б лиш нараз, я благаю. Ти відверто аж так дозволяла кохати себе, що так нині я іншій кохати себе дозволяю.